Шановні друзі, четвертий день Мюнхенської книжкової толоки. Наша програма майже вичерпана. На шосту у нас буде літературний стендап за участю наших гостей Віталія Запеки і Людмили Горової теж. Я ще раз хочу вам нагадати, що, що ви купуєте книжки, ми купуємо генератори, пауербанки, зарядні станції і все, все, що потрібно нашим військовим. Я, ну, я порахував, що з двадцять другого року десь нам вдалося з нашою чудовою командою більше двохсот генераторів і всього іншого корисного відвести нашим військовим. От, тому приєднуйтесь, ви, або ви купуєте якісь смаколики, генератори вже замовлені, обов'язково поїдуть на фронт, будуть викладені звіти, якщо потрібно, ну, як зазвичай в Тремпель, якщо потрібно особисто якісь запитання, звертайтесь. Я особисто це відвожу в Україну, зазвичай до самого фронту, на північний напрямок, на Харківський. Мене звати Антон Ворожейкін, я директор Мюнхенської книжкової толоки. Вітаю вас. Ну, а прямо зараз а, наша чарівна ЛюдмилаГорова а, проведе гутірку. Я, я був впевнений, що гутірка, тобто гуртом, а звала, що гутірку. Ну, насправді, а, от мені, як Ворожейкіну, дуже приємно запросити вас на зустріч з головною відьмою України. І на, я, я думаю, дуже корисно буде саме, ну не в тому сенсі, що, я, що всі ми тут е, дівчата і шановні пані, пані е, відьми, но, но нам обов'язково трохи хочеться, і ми знаємо для чого, да?
Чому це ні? Чому це не всі цікаво?
Ну, але я сподіваюся, що завдяки цій зустрічі ми трохи повчимося, і у нас все вкладеться, і буде як так потрібно. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, я ЛюдмилаГорова, я авторка «Враже», і тому до мене зразу було автоматом при-, приліпилося, що я родова відьма. Я не сильно опиралася, тому що якщо людина хоче в щось вірити, вона буде в це вірити, правда? Навіщо в людини це забирати? Я вважаю, що це недоцільно. І е, я пропоную сьогоднішню з вами зустріч побудувати таким чином. Я буду іноді трошки щось читати, і ми з вами будемо говорити про магічне мислення, про те, як воно працює, але в такому розрізі, який цікавий вам, я сподіваюся. Так? Тому що я для себе вже якісь висновки зробила, і я можу ними з вами поділитися. І я точно знаю, що в нас тут є лікарі, принаймні один, а ну підніміть руку, хто у вас, хто з медицини, о, бачите, вже навіть троє, так, це будуть наші експерти з медичної частини. У нас тут є психолог, принаймні один, так, Ірина, двоє, бачите, в нас, тобто ми зможемо говорити з вами і про нейротрансмітери, і про інші дуже складні розумні слова, взагалі без проблем. У нас, якщо ми щось зайдемо не туди, експерти нас зразу повернуть на землю. І у нас тут є Творчі люди, письменники, поети, також можете підняти руку. Так, бачите, ну а ти чого не піднімаєш руку? Ти теж пишеш? То ти вирішив все ж таки на лікарі лишитися, так?
Ні, я на лікаря теж не піднімав.
Дві, дві експертизи не, не хочеш одночасно. Ну, то, нічого, ти можеш не піднімати руку, я все одно буду залучати. І, <laughs> і я, е, е, ну так, для старту прочитаю вам оповідання із... А, почекайте ще, а скажіть, а хто був вчора на зустрічі зі мною? Так, ага, добре. Добре, це означає, що я не зовсім там зганьбилася, раз ви вирішили прийти ще й сьогодні. Окей, я е, не буду повторюватись, чи добре ви мене чуєте? Я добре, постараюсь не повторювати, щоб вам все ж таки е, не одне й те ж саме, що було вчора. І сьогодні я хочу почати зі скандальної такої книжки. І книжка скандальна, і назва скандальна. Це гумористична антологія «Срав пес перділи гуси». Ця назва завжди змушує, збурює такі, знаєте, дискусії. Це три твори трьох авторів гумористичні тут зібрані. Вона була запланована. Це одна лишилася книжка, я не рекламую зараз, я тільки даю пояснення, що писалася книжка як е, така коротка е, голкова, голкотерапія. Відкрив, посміявся, закрив. Все. І без, абсолютно без е, збитку для сюжету, можна нічого не запам'ятовувати, на якій ти сторінці читаєш, на будь-якій сторінці. Відкрив, посміявся, видихнув від наших непростих реалій життя, закрив і пішов працювати далі. Я вам прочитаю оповідання «Відьма», яке повністю взято з життя. Я тільки з, зі зрозумілих причин змінила імена і прізвища. На кутку перед Великоднем орудувала відьма. Спочатку ніхто в цю маячню не вірив, бо ж науково-технічний прогрес, всі діла. Але коли Марія Гребенючка знайшла вже третє прикопане яйце на городі, крити було нічим. Це точно тараниха робить. Вона торік кота нашого отруїла, а тепер і за нас взялася. Ет, не мели дурниць, сказав Маріїн Владко, смачно затягуючи цигарковий дим в легені. Дурниці? А оце що тобі, дурниці? Тицяла Марія в білі яєчні шкаралупи, бо не наважувалася торкати руками, щоб чари не вчепилися. Сам ти дурний. Розпали мені буржуйку, підклади палити треба, тоді хто робив, прийде щось позичати. Тю, дурна. Великдень на носі, всі печуть, шкварять, ти сама он за маслом до Таньки ходила, заперечив Владко. Але пішов по дрова, бо ж Марія не відчепиться. Тим часом в таранихи, яка вже за збігом обставин була Марією, теж за збігом обставин була Марією, щось крало яйця.
Вона їх до Великодня збирала у відеречко, благо кури неслися, як подуріли, і ставила в гаражі. І щоранку бачила, що зверху трохи яєць бракує. Якби то людина вкрасти собі хотіла, скаржилась тараниха старому тарану, то взяла б усі. Чого б то щодня потроху брати, рискувати ото через п'ять яєць. Та не обращай внімання, то тобі показалось. Ти ж їх не щитаєш, відмахувався таран. Марія Тараниха насупила широкі чорні брови і сердито плюнула, але відповісти було нічим. Наступного ранку Тараниха прибігла до тарана в майстерню розхристана і схвильована. Посчитала, посчитала яйця, сім яєць нема, і гараж на замок на ніч закривала, а ти кажеш. Та то, може, кіт, вже невпевнено відказав таран, витираючи лоба. Гамніт! Кіт мишей вже під порогом штабелями складає, бо нажерся їх по зав'язку. Чого б це він раптом яйця почав красти з доброго дива? То або ласка якась, або щось більше. В щілину не влізе, або пороблено. Їй бо ти здуріла, Маріє. Що пороблено? То сусідка. Вона на кожне відро колгоспного силосу завідує нам. Над кутком, попри яскраве весняне сонце, почали збиратися тривожні хмари поганих передчуттів. Це тараниха або Валька, жалілася Марія Гребенючка Танці. Танька бідкалася і згадувала, що таки так. І Валька якесь зілля варить постійно, і чоловік у неї аж на вісім років молодший. Вона точно щось знає. І тараниха така злостива, мовляв, бичок Танчин до них у город зайшов, то кричала на весь куток і кляла останніми словами. Тараниха тим часом жалілася кавунисі, що, мовляв, оті гребенюки торік її кроля з'їли, як він втік, а тепер хочуть і її зосвіту звести. Яйця пропадають, і давлення вже третій день, мовляв, скаче, дихнути важко. Сусіди одразу почали згадувати якісь підозрілі знахідки в себе на подвір'ях. Жаб, які на порозі раптом з'являлися, пропажі, несподівані болячки корів, за всіма ознаками орудувала відьма. Та й час такий страсний тиждень. Всі спокуси посилюються у стократ. Навіть коти на кутку стали якимись тривожними, старались менше господарям на очі траплятися, щоб не прилетіло, бува.
Єдиний, хто зберігав спокій і незворушність, Гребенюків пес Шарик. Він вигрівав на сонці свою чорну спину і здивовано зводив руді, як причеплені брови, прислухаючись до людських розмов. Коли з гаража вийшла сусідка, він поспіхом підвівся. Все йому сприяло, і двері в гараж відчинені, і відро з яйцями на видноті. Ні, він не те, щоб голодний, але ж завжди можна пару яєць прикопати в надійному місці на своєму городі. Запас біди не чинить. А, ну і е, я ще люблю, коли я говорю, щось мені так трошки воно низько. Коли я говорю про магічне мислення, я люблю розказувати такий анекдот. Уже зараз, мабуть, навіть слово анекдот не використовують, уже меми, так, мемасики. А, прийшов, значить, новоприїхав, понаїхавший росіянин, окупант, в Криму в Фороську церкву. Хто щось знає про Фороську церкву? Підніміть руку. Мало. Ви можете пояснити, що яка її особливість Фороської церкви? Так, на скелі. На скелі і дуже такий вузький під'їзд, там один тільки, що двом машинам важко розминутися. Значить, приїжджає цей росіянин на великій якійсь машині, хай це буде Nissan Qashqai, так? На величезному Нісані приїжджає до церкви, виходить, несе в руках отак сто доларовий папірець на видноті, підходить, заходить, стає посеред церкви, розмашисто хреститься, кидає в карнавку цих сто доларів, виходить і з усієї дурі сідає в машину і впаюється в скелю. Тут знизу під'їжджає Мерседес. З нього виходить ще один освободитель. В руках теж сто-доларовий папірець. А той з розбитого кашкая виходить і каже: братан, вона не работает. Отже, давайте трошки поговоримо про магічне мислення. Що таке магічне мислення? Щоб зараз нікого не напружувати і себе в тому числі, тому що в мене, з пам'яттю в мене е, дуже зараз погано. Я, наприклад, можу забути слово сценарій або забути слово аспірин, а ацетилсаліцилова кислота не забути. Ну, одним словом, щоб не підводити нікого, я просто зачитаю визначення.
Магічне мислення – це спосіб мислення, коли людина бачить причинно-наслідкові зв'язки між подіями, які насправді не пов'язані між собою. Так? Тобто ми бачимо якісь а, речі, які, як нам здається, якщо з ними якось взаємодіяти, то вони вплинуть на події нашого життя. Е, ну, тут хочеться зразу згадати про ефект метелика, так, що за, за, якщо вірити ефекту метелика, то все це то все дуже взаємозв'язано. Але якщо ми не можемо прослідкувати точно, е, перевірити, е, факт-чекінг провести, то це все ж таки більше із розряду магічного мислення. Чим воно шкодить? Хто може сказати? В кого які є думки? Скажіть, ви експерт, вам не можна говорити, ви, ви остання будете говорити. Скажіть просто своїми словами, як ви думаєте, чим шкодить магічне мислення? Яке, які негативні риси? Програмування на невдачу. Як воно, від, як воно відбувається взагалі? Наприклад, забобони. Вийшов, щось забув, вернувся, значить буде невдача, треба вернутися ще два рази і поверну-, подивитися в зеркало. Тоді точно не забудеш нічого, так? Які ще негативні риси можуть бути? Давайте так просто накидайте те, що ви думаєте. Не... Відсутні зв'язки з реальністю, втрачаються вони так поступово. І це навіть може потім е, е, стати симптомом психічного розладу. Навіть так буває. Ну це вже трошки інше. Ми не будемо сьогодні говорити про психічні розлади, ми будемо говорити про середньостатистичну людину, як це на її життя може негативно вплинути. Які ще можуть бути? Ми, покладаючись на якісь там вищі сили чи взаємодії, наприклад, в студентстві ми ходили до пам'ятнику Шарі, в нас там, на, я в Вінниці вчилася в медичному університеті, в нас такі були великі, є, що були, на мосту величезні кам'яні кулі лежать, і от ми ходили з квіточками, приносили пам'ятник, до пам'ятника Шари, клали квіточки, і це мало нам якось допомогти на екзамені. Я досі зараз не можу зрозуміти, як, ну, можливо, витягнути той білет, на який легше відповідати. Ну, розумієте? Тобто перекладаєш відповідальність не на себе сісти і вивчити сто відсотків інформації, а на якусь магічну силу, яка має тобі той єдиний білет, який ти вивчив, <laughs> має тобі його підсунути, так? Які ще, що ще, як ще може зашкодити магічне мислення? І це найгірше те, що зараз відбувається у нас. Дуже особливо це стосується Тих, хто втратив когось на війні, і найбільше з тих, хто втратив, це стосується тих, кого близькі пропали безвісті. Тому що людина в найвразливішому стані в цей момент знаходиться, так? І е, недобропорядні, е, скажімо так, чародії, назвемо їх так, так? Вони цим е, користуються. А, і про це важливо говорити. А чому так хочеться, чому так, така тяга йде до магічного, в сторону магічного, коли е, щось відбувається? Я от зараз, от у нас зараз е, іде війна. Е, звернень до всяких магів, чародійок, ворожок і так далі зараз просто зашкалює. Як ви думаєте, чому? Шукають якісь відповіді, тому що дуже багато, ну, невідомого, так? Стан підвішеності, стан невідомості. І таким чином ми переходимо до позитивних а, речей, які дає нам магічне мислення. Давайте їх спробуємо назвати. От те, що ви назвали, так, що коли ти в підвішеному стані, ти не розумієш, що робити, і ні на що не можеш вплинути, як було зі мною, коли я писала «Враже». Оце цей стан, а, ну, як ті, хто на фронті, в них все дуже спрощено, так? В них немає такої тяги до магічного мислення, вони бачать ворога, вони його знищують, вони з ним б'ються, умовно. Я розумію, що це дуже так, я спрощено подаю, насправді це все складніше, але ось так. І, а ті, хто взяв дітей і виїхав, або знаходяться в глибокому тилу, хоча зараз це дуже умовна така назва, глибоким же жодний тил не можна назвати, так, зараз. А, і вони ні на що не можуть вплинути, або так, поки ще хто виїжджав з вас, підніміть руки, хто виїжджав з вас, хто евакуювався, так, то ви можете підтвердити, що оцей час, поки ти їдеш до західного кордону, весь час здається, що а може ти доїдеш до кордону і розвернешся, може це все закінчиться. Так? Оце багато цієї невідомості і е, виникає потреба контролювати хоч щось у своєму житті. І оце відчуття контролю дає магічне мислення. Воно справді, це ілюзія. Це ілюзія, тому що якщо ви там, ну, наприклад, тримаєтеся за якусь ляльку чи вишиванку, яку ви з собою вивозите, чи хрестик, чи ще щось, вам це на рівні вашого тіла, зараз ми поговоримо про це, дійсно щось відбувається, але це не впливає на ситуацію в цілому, правда? Це впливає на вас. Добре це чи погано?
Це дає заспокоєння, хоч часткове.
Задає, дає заспокоєння.
Хоч часткове.
От. І тут я говорю завжди про те, що магічне мислення властиве абсолютно кожній людині, навіть е, такому заядлому раціоналісту. Я все ж таки себе більше до матеріалістів відношу, ну, медичний університет за плечима, ну, про щось таке говорить, так? Але справа в тому, що магічне мислення це було першим таким поясненням а, світобудови загалом. Так? Поки людина ще не сформувався ні, ні, ну, емпіричний шлях пізнання, він був таким дуже тривалим спочатку, а пояснити себе це чимось, собі якісь явище чимось надприроднім, а ще надати цьому надприродньому якимось таких людських рис, таких, щоб воно було схоже на мене, так? Це був найпростіший шлях. І я, до речі, якось прочитала таку штуку, не пам'ятаю де, не в Вікіпедії, в чомусь такому більш серйозному, що магічне мислення забезпечує економію когнітивного ресурсу, як сказано, так? Тобто, замість того, щоб думати, розбиратися в причинно-наслідкових зв'язках, ти раз і зразу маєш дуже просту відповідь, бо так книжка пише, коли сказали. Знаєте, е, у мене є такий досвід, е, мій вчитель історії, дуже цікавий персонаж, він, до речі, про нього теж там є, він став таким прообразом Адамовича, він теж Анатолій Адамович, Адамовича з цієї книжки, із казки про дівчинку з перепаними п'ятами. І от цей Анатолій Адамович, він таке більшість, більшу частину свого життя працював, очолював ідеологічний підрозділ комуністичної цієї ячейки цієї партії, я не пам'ятаю, як вона називається, коротше, комуністичної партії район, в районному центрі, так? Тобто він займався фактично комуністичну ідеологію просував. Потім е, Союз розпався, йому довелося, він мав педагогічну освіту, він пішов в школу працювати. У нашої любимої історички забирають її години, тому що треба працевлаштувати чоловіка, дають е, години в нас. Але він нас випускає, і що він далі робить? Він починає вести прийом людей як чародій. Скачок, да, такий із е, ідеолога комуністичного спрямування до чародія. І коли я говорила зі своїми однокласниками, що це ж, ну, це якийсь маразм, знаєте, що вони мені казали? Хто його знає? І оце «хто його знає» це для мене про цю економію когнітивного ресурсу. Ще є така фраза, ну щось воно там десь є. Так? Це теж така фраза, якою можна, в принципі, пояснити будь-що. Все ж таки повернемося до позитивного впливу магічного мислення на нас. І тут ми зараз звернемося до психологів і до лікарів. Що відбувається на рівні тіла, Коли ми, звертаючись до якихось предметів, які несуть для нас таке сакральне навантаження, так, які для нас щось символізують, чи до якихось дій, до ритуальних, що відбувається на, на рівні нашого тіла? Експерти, будь ласка, Іра.
Це стимул і реакція. Стимул — це те, що ми беремо цей предмет, і реакція — це, е, ну, так як це собака Павлова, ну, умовно кажучи, я думаю, лікарі теж про це вчили, це як виробляється така стимул-реакція, і воно вже як на підсвідомому рівні і теж на рівні тілесного йде там е, заспокоєння, наприклад, е, понижується тиск, якщо був підвищений, серцебиття сповільнюється, тобто людина поринає в такий, ну, більш спокійний стан порівняно з тим, який в неї був до цього. Але якщо взяти з протилежної точки зору, то мінус це, що, як ви сказали, людина не відповідає за свої вчинки, а все перекладає там, оце доля, оце така там, е, це щось є там і так далі. Тобто тако просто, як кажуть, все пускає.
Перекладання відповідальності, так.
Так, так.
Я е, все ж таки хочу заакцентувати це зараз на позитивному, бо на негативному ми вже поговорили, так? Ми знаємо. Знаєте, зараз останнім часом вже ж модно всім сварити магічне мислення. Ви помітили це? Тому що критичне мислення має бути, а не магічне. І я трималася такої точки зору довгий час, до речі. Чого я зараз заговорила про позитивний вплив магічного мислення? Тому що коли е, я написала свій вірш «Вражий», я, якщо забажаєте, я розкажу вам, як я його писала. І е, десь якесь інтерв'ю було одне з перших, я тоді була в такому напівпритомному стані, що я не пам'ятаю, з ким було інтерв'ю. І мені в коментарях хтось написав: ви що, справді вірите, що оце те, що ви написали, воно принесе до перемогу? Я прочитала, ну, звісно, я не вірю в те, що вірш, написаний там в такій формі замовляння магічного, що він може принести перемогу. А чому тоді така реакція і чому за одну ніч цей вірш став популярним? Чому такий запит на це? Так? От давайте з вами ми, ми поговоримо про це. А, є у, ну, людина, я колись була такою дуже вірною, ем, такою ярою неофіткою в православній церкві. В мене там було дуже бурхливе вцерковлення з усіма набиваннями лобу об підлогу, ну, таке, знаєте, з перегинами всіма. І, але я дуже багато вчилася там, я вивчала це, я занурилася, я катехізаційну школу для дорослих відвідувала. І там багато чого пояснень, коли я питала, навіщо оці всі а, співи, оцей ладан, оці всі розписи, так? Навіщо це, що ми не можемо просто в тиші там помолитися, наприклад, так? І мені пояснювали, що людина – це істота духовно-матеріальна. Є душа, дух, є тіло. І все, що на людину може вплинути, має впливати. Тобто церква це до цього прийшла, напевно, емпіричним шляхом і активно це використовувала. Так? І коли я завжди кажу, коли тому, хто заперечує магічне мислення, я кажу, ну є позитивна частина, коли боєць, якому волонтери привезли мотанку, ляльку-мотанку, бере її в руки. Як ви думаєте, людина, швидше за все жінка, яка мотала цю ляльку, що вона туди вкладала, коли вона її мотала? Навіщо вона це робила? Чому вона це робила? Тому що той, хто візьме в руки цю мотанку, їй не байдуже, правда? Ми можемо це називати любов'ю, ми можемо це називати, що вона туди якусь енергію йому посилає. Ми можемо називати як це завгодно, це все умовно, але факт, що їй не байдуже, вона хоче підтримати того, до кого ця мотанка приїде. І коли він візьме її в руки, він про це знає, правда? І що відбудеться на рівні його тіла? Скажіть, скажіть.
Ну, <laughs> я хотів би трошки глибше з цією проблемою. Тут е, зв'язано з ем, теорією свідомості і підсвідомості. Я був експертом Української асоціації народної медицини по психофізичним проблемам.
Угу.
А потім за допомогою
Давайте я вам мікрофон дам.